Ми продовжуємо. Наступний гість Юрій Пероганич, гендиректор Асоціації підприємств інформаційних технологій України та співзасновник громадської організації «Вікімедіа Україна». Добрий день.
Добрий день.
Ви главний, главний по Вікіпедії.
<clears throat> Такого немає в Україні, такої посади.
Ну, такий просто.
Я себе, мені подобається, коли мене називають гуру Вікіпедії, це більше.
Хорошо, скромно, да. Будемо будем називати скромно гуру Вікіпедії. Після двадцять четвертого ви і ваші колеги дуже стрімко створили проект, я би сказав, інформаційної війни в Вікіпедії. Як це сталося? Що це було?
<clears throat> Ну, буквально в перші хвилини, скажімо так, після цього вторгнення, почали з'являтися, з'явилася вже стаття про е, широкомасштабне вторгнення, е, тому що Вікіпедія,
Угу. Угу. Як ви називали? Як ви називали, до речі? Давайте трохи про терміни поговоримо. Як називалася стаття?
ну, я не вам, це можна подивитися в, в історію її редагування.
Ага. Ага.
<clears throat> Це, це я вам зараз дістану телефон, подивлюся.
Хорошо. Ага.
От. Але в перші дні, звичайно, що всі були дещо розгублені, хоча всі чекали цієї, скажімо, події, було, тому що вже була така відчуття в атмосфері. От, проте я особисто почав редагувати Вікіпедію після того, коли, коли вже заснувався двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого квітня. Ми з родиною переїхали в, на Львівщину.
Угу.
Це була довга дорога, як, як у всіх тоді, пам'ятаєте, що там було щось у мене сорок вісім годин без сну взагалі.
Угу.
От, і е, коли е, ми шукали місце, де зупинитися, то одним із критеріїв було, чи є там інтернет, чи є там широкосмуговий інтернет.
Угу.
І приїхавши, е, я відразу започаткував <clears throat> такий проєкт, який називається «Тиждень інформаційного спротиву е, цій окупації, цьому вторгненню».
Угу.
От, потім цей тиждень переріс у місячник, потім був створений проєкт спротив, спротиву, і наразі функціонує таке поняття, як портал. В рамках Вікіпедії є така свого роду тематична міні-Вікіпедія, яка називається «Портал Спротив».
Угу. Угу.
Можна набрати віконечко пошуку «Портал дві крапки спротив», і ви там побачите основні події останніх, останніх там, тижнів цієї, цієї війни, побачите, які статті були створені буквально на днях на цю, на цю тематику, які потрапляють в категорію цієї війни, побачите останнє редагування, вибрані світлини і так далі.
Угу. Угу.
Тобто такий проєкт є, він функціонує, ну я пишаюся тим, що я його започаткував.
Давайте про ефективність. Чи можна це рахувати якось в цифрах, або як, чи існують в вашому колі експертні оцінки ефективності цієї роботи?
Ну, ефективність, взагалі, вплив Вікіпедії на суспільну свідомість, чи вимірювався він якось науково, я сказати вам не можу, але я можу привести приклади, коли вміст Вікіпедії суттєво впливав на, на суспільні події в Україні.
Угу.
От, наприклад, я цей часто приклад привожу, відомий бій під Крутами, який був, то спочатку всі вважали, що це взагалі, коли, пам'ятаєте, в Радянському Союзі про це говорити було страшно.
Угу. Угу.
Потім з початку незалежності почали говорити про цих немовлят, яких послали там на, на, на непотрібну смерть підлітків.
Підлітків.
Так. Потім, потім я зустрів одного історика, Володимир Улянович, Володимир Іванович, він такий незаслужено забутий історик. <clears throat> Він живий ще, до речі, йому вісімдесят вже з чимось років. І він мені показав свій рукопис і сказав, що там була перемога.
Угу.
І я, як перемога, коли там всі полягли і все.
Всі полягли і всі ці...
Він каже, що, по-перше, те, що там ці, ці юнаки, це насправді це те, що сьогодні називають курсанти військових училищ, тоді, тоді їх називали юнаками. От вони були ніякі не юнаки, а вже їм було по сімнадцять-вісімнадцять і, і більше років.
Угу. Угу.
По-друге, вони становили лише четверту частину цих військ.
Угу.
По-третє, вони виконали бойову задачу, організовано відступали і погинули через зраду, коли їх там сонними десь захопили. І, і головне, що вони на чотири дні затримали ці банди Муравйова, виконали та і затримали банду Муравйова, що дозволило нашій делегації в Бересті підписати тоді, тодішній договір, от, і ввести війська, значить, геть, ці німецькі тут в Україну, що продовжило українську державність.
Угу. Тобто бойову задачу вони виконали. Угу.
Каже, якби не було того бою, не було б сьогоднішньої незалежності.
Угу.
Я кажу, для мене це відкрились очі, написав про це у Вікіпедію, а знайшов джерело, кажу, де, де про це написано.
Угу.
Військовий історичний журнал є такий український.
Угу.
Я в Вернадці його знайшов, ту статтю цього ж історика з посиланням на статтю написав, через рік якась річниця цього бою, всі газети пишуть вже про те, що там перемога.
Угу. Угу.
Через, ще через рік туди приїжджає президент, тому що теж перемога.
Угу.
І ще через, ще через рік присвоюють там звання імені Героїв Крут військовому училищу в Kyiv. Тобто, якби не було цієї зустрічі, воно, воно б, можливо, і сталося тільки значно пізніше. Я можу таких прикладів привести з десяток впливу на суспільну свідомість.
Але це про минуле, це більш ніж сто років тому.
Так.
А, робота Вікіпедії зараз. Ну, наприклад, давайте по кількісним вимірам. Раніше багато українців користалися російською Вікіпедією, російськомовною Вікіпедією, тому що в російській Вікіпедії було там в сто разів більше статей, чи в скільки?
Ну, не, далеко не в сто разів.
Ну, значно більше.
Загалом, загалом розмір Вікіпедії залежить від числа редакторів, від, від активності редакторів.
Угу.
Звичайно, що російськомовна спільнота в світі, вона більша, тобто число носіїв російської мови для тих, тих людей, для яких російська мова є першою або другою, значно перевищує українців, українську. Тому, відповідно, російська Вікіпедія більша. Вона більша за числом статей. Якщо в українській мільйон двісті тисяч, там мільйон двісті вісім тисяч, то в російській Вікіпедії десь мільйон вісімсот тисяч. Хоча, звичайно, вона і російська значно відстає від англійської, в якій там близько семи мільйонів вже статей. От, і е, якщо говорити про питання саме якісь українські, там української історії, української етнології, mm. літератури, звичайно, українська Вікіпедія багатша. Mm. От, але якщо говорити про там, фізику, хімію, математику, то, на жаль, поки що російська Вікіпедія ще, ну, перевищ, перевищує mm. за ті статті за якістю. Але е, я вже протягом там, десяти років аналізую популярність російської Вікіпедії і української Вікіпедії, порівняльну популярність mm. з території України. Mm. То якщо там п'ять років тому назад російська Вікіпедія була в п'ять разів популярніша в Україні, то ми вже зараз доходимо до того рівня, коли вони вирівнюються. Скажімо, за підсумками листопада, за останнього місяця, то з території української, з території України російську Вікіпедію переглянули дев'яносто мільйонів сторінки, дев'яносто мільйонів разів. Українською переглянули лише вісімдесят чотири. Чи, чи вже вісімдесят чотири. Тобто ця різниця буквально вже в одиниці мільйонів. І, і, і місяць-два, і ми її наздоженемо, а потім почнемо швидко переганяти.
Ви згадали про те, що нам, що ми не наздоганяємо російську Вікіпедію за такими тонко-науковими чи точно науковими всякими історіями. Це ніяк не пов'язано з тим, є така легенда, я не знаю, міф такий, що українська мова погано надається для того, щоб нею розповідати про якісь там складні математичні проблеми чи фізичні проблеми. Пам'ятаєте висловлювання навіть таких дуже відомих в Росії людей, які казали, ну як можна українською мовою написати підручник з теоретичної фізики? Пам'ятаєте, було таке знамените висловлювання?
Ви знаєте, я вчився в школі в українській, і там е, яка різниця, чи, чи производна по-російськи, чи похідна українською мовою. По-перше, по-друге, терміни, вони ж опрацьовуються, весь час розвиваються, і та сама Вікіпедія – це така непогана площадка саме для розвитку української термінології також. Якщо ми порівняємо текст російською мовою і текст, перекладений українською, або навпаки, то є дослідження про те, що український текст на тринадцять відсотків коротший. Це означає, що наша мова точніша. Це означає, що, що в, це, якщо візьмете англійський, він ще коротший буде.
На тринадцять. Цікаво. Ну, звісно, так, звісно.
Так. Це означає про те, і, і, і є дослідження такі, що в українській мові більше коренів, ніж в російській мові.
От, і більше слів, які саме автентичні, мають слов'янське походження, та, тому що в принципі, російська мова – це есперанто, яка зібралася з, з, різних, з різних, в тому, в тому числі в значній мірі і з української.
Слов'янське походження, так. Да. В тому числі з українською.
Тому це твердження, воно дуже сумнівне. Наприклад, я знайомий з академіком, не пригадаю його імені, який написав Грицен, Грищенко, академік.
Ага.
Грищенко, який написав підручник з фізики українською мовою для, для вищих навчальних закладів.
Угу.
Це, значить, не з фізики, з акустики. З акустики. У нас є інститут, до речі, в Kyiv інститут, який розробляв теорію наукову поширення хвиль в воді, в воді, і ці дослідження вони використовувалися в усьому, в, ну, і, і в Союзі саме при проєктуванні цих гвинтів підводних човнів, які, які, які ці, тобто ця гідроакустика. І цей підручник, він вийш, перекладений багатьма мовами світу, в тому числі російською мовою. І зараз росіяни вивчають акустику з підручника, який був перекладений з, з української мови.
Угу.
От, тому говорити про те, що якась мова недосконала, от, можливо, там у нас немає якоїсь, е, якихось там дієпричасних оборотів, чи ще, чи ще там чогось.
Угу. Так може це на краще?
Може, це воно і, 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 і на краще, дійсно. <laughs> Так. Зате в нас більше суфіксів, там, таких пестливих, різних. <clears throat> Тому в нас можна сказати, наприклад, в російській мові там «забросить», яке має різні значення. В нас є закинути, занедбати, занехаяти. Тобто <clears throat> важко порівнювати мови. Ще один приклад, наприклад, мова чукчів, вона, вона насправді там у них там сімсот чи вісімсот слів усього в мові, ну, які описують начебто бідна, але в них є тридцять чотири слова для позначення снігу.
Ага. Бід, бідно дуже. Ага. Ага.
Тобто сніг, який щойно випав, по одному називають, сніг, який там трошки підтанув, по-другому, ще тридцять чотири різних, різних терміни для, для, для одного того самого.
Ага.
У нас, у нас є що, сніг, а може бути наст, ще так, такий, не знаю, що ще. Ожеледиця.
Ми повернемося до дискусії і до інформаційної війни. Давайте трохи про Вікіпедію. Ось такий, така модель побудови Вікіпедії, не, не надто комерційна, дуже, ну, не надто комерційна.
Вона взагалі не комерційна.
Я про гроші окремо поговорю. Я, я, ну, в Україні люди вміють монетизувати майже все. А не надто комерційна, така відкрита, інклюзивна, коли якісь просто будь-яка людина може оголосити себе типа, автором Вікіпедії там, і тому подібне. Це е, перевага, можливість чи проблема?
Е, є загалом такий рух світовий за вільні знання, щоб знання От, скажімо, місія Вікіпедії – зробити всі знання людства доступними для кожної людини, її мовою.
Mm. Угу. Угу.
Це місія Вікіпедії. От, і Вікіпедія, вона називається вільна енциклопедія, вона вільна в кількох сенсах, вона вільна для читання, тобто ви не платите за те, щоб нею користуватися, вона вільна для наповнення, тобто будь-хто може редагувати будь-що, вона вільна, для, вільна від реклами. От, ну і, і все, мабуть, так.
Е, я не дарма сказав про гроші.
І, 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 це, і це її перевага, і це її перевага, тому що за гроші, і взагалі, ми пам'ятаємо Радянський Союз, який створив Большую совєтську енциклопедію, це, це десь так три метри полиць, в якій сто тисяч, дев'яносто шість тисяч статей в ній було.
Ну.
От.
Угу, угу.
І, е, то і вона займала три метри на полиці.
Угу.
То якби сьогодні роздрукувати українську Вікіпедію тим самим шрифтом і без малюнків, то вийшла би полиця чотирнадцять метрів.
Угу.
І за гроші так, таку річ не створиш. І то, тому це, це саме та модель, яка була випадково там знайдена там двома науковцями, одним науковцем, другим е, бізнесменом з Америки, і вона вистрілила і дала такий, такий, такий продукт.
Угу. Я ось е, про гроші, чому я сказав, що треба поговорити. Але чому в час від часу виникають якісь комерційні пропозиції в Україні, типа напишу статтю про е, зірку шоу-бізнеса в Вікіпедії, mm-hmm. чи навпаки, я бачив комерційні пропозиції, типа напишем гадості про якусь відому людину в Вікіпедії. Як живе оцей чорний ринок в Вікіпедії?
Для того, щоб говорити про чорний ринок, мабуть, мабуть, треба в ньому жити, тому я не, не особливо вам про це розкажу.
Ага.
Я єдине знаю, що е, в Вікіпедії, крім статей, є ще купа правил, їх, їх насправді дуже багато.
Ага. Ага.
От, і е, вся спільнота слідкує за, за, за дотриманням цих правил. Тому що Вікіпедія – це не лише енциклопедія, це ще соціальна мережа, де ці редактори, які особливо активні редактори, вони один одного знають, зустрічаються.
Угу. Угу. Угу.
І е, якщо раніше платні статті були заборонені, то зважаючи на те, що все, все одно вони з'являлися, тому що е, є, є попит.
Ага. Ага. Попит. Є попит.
Вікіпедія – це, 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 це дуже потужний інструмент для, для маркетингу, для реклами, от, хоча, хоча вона не, не була для цього створена.
Всі хочуть увічнитися.
От, і відповідно, більше того, навіть мені приписують фразу, що якщо про вас нема статті в Вікіпедії, значить ви, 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 дарем, вас, вас, ви, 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 ви не народжувались.
Вас нема. Вас нема. Значить, вас нема. У мене нема статті в Вікіпедії.
Так. Так. Ну, якщо ви заслуженим журналістом, я вам бажаю, щоб ви стали, то, то, то тоді про вас буде стаття. Або, або отримаєте орден, о, або, або не дай Бог, або не дай Бог, не, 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 зупинимось.
Окей. Окей. Давайте, давайте тут на ордені, давайте зупинимося на ордені.
Так. От, тому е, Так, тоді було прийнято е, спільнотою, ця проблема була обговорена, було прийнято правило про те, що платні редагування дозволяються, але за умови зазначення того, що воно платне. Є там різні способи позначити те, що редагування зроблене за гроші, або, ну, наприклад, навіть якщо ви працюєте в якійсь компанії і в, нанятим працівником, який працює з метою для, для того, щоб там, ну, такі, я не знаю, якась, якась велика корпорація, там, наприклад, і вони собі наняли людину, яка їм за гроші описує там купа статей в цій корпорації, їхні подвиги, так, їхні продукти, їхні, там, їхніх людей, їхніх е, події.
Угу. Угу. Їхні подвиги. Да.
От, <clears throat> то це треба зазначати. Це є. От, ну, ринок, ринок, він, мабуть, є, так.
Е, як взаємодіє між собою російська і українська Вікіпедія? Хто в кого переписує, хто в кого тягне, хто з ким воює і на яких фронтах?
Ну, треба почати з того, що е, взагалі е, переклади у Вікіпедії вітаються. Тобто, якщо ви перекладаєте там з російської, чи з української, чи, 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 чи з англійської, там, от, то на, на, в іншу Вікіпедію це, це вітається.
Угу.
Єдине, що треба позначити, там є спеціальне, там, кожна сторінка має свою сторінку обговорення, так званий там форум, чи так називається сторінка обговорення.
Угу.
І там треба позначити, що ця стаття створена шляхом перекладу з такої-то, з такої-то статті, такої-то, такої-то мови. От. І е, говорити про те, що українська Вікіпедія перекладена з російської, про це часто закидають, це абсолютно невірно.
Угу.
Ви подивіться, там, особливо там статті про історичні події, за цим спільнота слід, слідкує просто різні, на, наче, наче про різні, і навіть, і навіть називаються вони по-різними, і класичний приклад там Волинська трагедія, Волинська різня.
Просто різні. Наче про різні події. Ага. Ага.
Але, що цікаво, що е, стаття про е, сучасну війну в російській Вікіпедії називається як війна. От. І, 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 і через те, і через те, і через те е, спільнота російської Вікіпедії <clears throat> є під тиском Роскомнадзора, Роскомнагляду, який їм каже, приберіть цю статтю, інакше ми вам закриємо цю Вікіпедію.
Ніяка не С В О. Так уже хочуть закрити.
Але а вони, а вони хочуть, вони хочуть закрити, але е, такий був експеримент природній, у, здається, е, тринадцятому чи чотирнадцятому році, коли в, Російськ, в Росії був внесений в Думу законопроект, який суттєво обмежував права, там, свободу в інтернеті, свободу слова в інтернеті.
Вони ж весь інтернет хочуть чи бурне зробити. Угу. Угу. Угу.
І спільнота російської Вікіпедії на знак протесту сказали, що ми закриємо Вікіпедію на день, на добу.
Угу.
Вони це зробили. І до чого це привело? Що за, в цей день популярність української Вікіпедії виросла в п'ять разів. От. Я, через, через те я впевнений, що вони ніколи на цей крок не підуть, тому що вони...
Всі росіяни почали, всі російські двічники почали вчити українську мову.
Е, ну, я думаю, що, що, що російське це раз, але тоді вся Україна, Спільнота з України, ті люди, які володіють і російською, і українською, також перейшли, почали шукати в українській. Тому цьо, я не вірю в те, що російські, російська держава, уряд, було декілька спроб створити щось таке, замінник Вікіпедії в російській.
Угу, угу. Ну, як вони замість Ютуба створили цей недобиток Рутюб.
Так, так, так. Так, і так, і так само ця, ця ідея себе скомпрометувала. У, у китайців є своя, своя Вікіпедія, вона по-іншому називається, і, і Вікіпедія в них недоступна, світова Вікіпедія.
Ну, там масштаб інший. Да.
В них, хоча китайська Вікіпедія одна з найбільших Вікіпедій через те, що китайці, ну, мають велику спільноту. Там є, є, є і, і Тайвань, і, і, і Сполучені Штати, і, і з Гонконгу можна редагувати.
По всьому світу, да. Да, да. Індонезії багато вже. Ну, коротше, по всьому світу їх.
Так, так.
Ем, ну, давайте тоді про... Ви, ми вже говорили, ви сказали про підвищення популярності української Вікіпедії. Чи читають українську Вікіпедію французи, індуси, не знаю, там, американці, не українці, не, не українського походження, а природні?
То є в Вікіпедії, я веду вже сім років, ну, спочатку сам вів, тепер там підключили ще колеги. Ведемо так званий віківісник, такий бюлетень щомісячний, де ми показуємо цю статистику Вікіпедії.
Mm. Mm.
І е, за листопад цього року українська Вікіпедія здобула е, сто чотири мільйони переглядів загалом з усього світу.
Mm. Mm. Mm.
Із тих ста чотирьох мільйонів, я вже назвав цифру, вісімдесят чотири мільйони було з України.
Mm.
Тобто решта, відніміть від ста, виходить двадцять мільйонів, це з, з інших країн.
двадцять. Тут просто. Легенько. Угу.
Так. Причому цей показник зараз, саме частка інших країн, інших країн значно більша, ніж це було рік тому назад до війни.
Угу. Угу.
І, скажімо, в тому ж листопаді чотири мільйони переглядів було з території Польщі, чого ніколи не було.
Угу.
Тобто за цим можна слідкувати саме розселення нашої діаспори українців.
Угу. Українці.
На другому місці з трьома мільйонами переглядів української Вікіпедії Німеччина.
Угу.
От. Потім з двома мільйонами йдуть Сполучені Штати і Росія.
Угу.
От. Ну і далі там Чехія, Франція, співпад, вже воно там падає, менше мільйона.
Дякую за вашу роботу, дякую за те, що погодились до нас прийти. І дай вам Бог здоров'я, щоб ви і далі робили прекрасну українську Вікіпедію, поширили українське слово і, і, і Україну по всьому світу, і, і, і всередині України.
Дуже дякую. Так, і, і, і запрошую також слухачів чи глядачів е, приєднатися, спробувати редагувати Вікіпедію. Це дуже цікаве заняття. Це, ну, але майте на увазі, що воно є, що може виникнути залежність. Тому що, наприклад, я не можу дня прожити для того, щоб щось не внести в Вікіпедію.
Дай Бог, щоб більше було залежних від української Вікіпедії. Дякую, це В полі зору. Ми побачимося вже наступного разу.